Привіт, товариство! Наша часникова ділянка. Приїхав подивитися, що ми маємо по врожайності в цьому році. Он попередньо підкопав пару штучок, зараз витягну, побачимо, на що ми можемо розраховувати в цьому році. Це вже буде часник другої репродукції. Глянемо, зараз оцінимо. Є як більший, так і менший. Опа. І що ми бачимо? Якісь би щось для масштабування. Перша головка часник, що називається 4+. Друга це вже йде у нас 5+, але йому ще 3 тижні рости. Дивіться, ось, який доволі жирний класний часник. І це теж буде 4+, 5+. Тому якось так, панове. Потихеньку росте, стрілка вся виламана, часник здоровий, гарний, класний. І з зубка, саме з цього часника, він буде дуже-дуже якісне насіння. Тому, кого зацікавить, будете писати, будете дзвонити, будемо домовлятися. Бувайте здорові, всім гарних врожаїв.